Іван Багряний у 30-х роках пройшов жахливі табори біля Хабаровська, де пережив нелюдські умови, але не втратив жагу до життя. Саме там і саме тоді він написав вірш «Рідна мова». Мово рідна, колискова, материнська рідна мова, мова сили й простоти. Гей, яка ж прекрасна ти! Перше слово — крик любові, сміх і радість немовляти, неповторне слово мати, про життя найперше слово. Друге слово — гімн величний, грим звитяг і клекіт орлій, звук вітчизни неповторний, і простий, і предковічний. Ну а третє слово мила, буря крові, пісня рвійна, і така, як пах любистку, і така, як мрійка мрійна. Перейшов усі світи я, є прекрасних мов багато, але першою, як мати, серед них одна лиш ти. Ти велична і проста, ти стара і вічно нова. Ти могутня, рідна мова, мова, пісня колискова, мова матері уста. Яка ж прекрасна, емоційна та милозвучна українська мова. І в цьому ви переконаєтеся самі, почувши гумореску Павла Глазового «Наші хлопці». Іде вуйко Хрещатиком, приїжджа людина, запитує у зустрічних: «А котра година?» Перехожі пробігають, повихують трохи, хто рукою відмахнеться, хто відверне носа. А тут раптом двоє негрів вийшли з гастронома. Один глянув на годинник: зараз чверть на сьому. Вуйко низько поклонився: «Дякую, шановні, значить, є ще у столиці україномовні».